Коли ми говоримо про будівництво, одним із найважливіших факторів є вибір матеріалів. І якщо йдеться про те, як створити справді цінний довговічний будинок, облицювальна цегла є безперечним лідером. Чому саме облицювальна цегла? Все просто, вона не лише красиво виглядає, але й реально додає цінності вашому будинку. Давайте розберемось, як саме. Перше і головне – це стиль. Уявіть собі, ви будуєте будинок, паркан, альтанку чи навіть мангал у єдиному стилі, використовуючи однакову облицювальну цеглу. Такий комплекс виглядає солідно, елегантно і статусно. Це не просто красиво, це створює цілісність та завершеність простору навколо вашого дому. Будинок із гармонійно підібраною облицювальною цеглою завжди буде коштувати дорожче і матиме більшу цінність на ринку нерухомості, ніж аналогічний будинок, оздоблений дешевими матеріалами або їхніми імітаціями. Ще один важливий фактор – це практичність та довговічність. Облицювальна цегла захищає ваш дім від зовнішніх впливів, опадів вітру, перепадів температур. На відміну від інших матеріалів, таких як штукатурка або декоративні панелі, фасад із облицювальної цегли не вигоряє, не тріскає та не вимагає постійного догляду. Він практично не старіє з роками і не втрачає зовнішній вигляд. А тепер найцікавіше – це теплоізоляція. Облицювальна цегла має відмінні показники теплоємності та теплопровідності. Вона не тільки утримує тепло взимку, але й прохолоду влітку, створюючи комфортний мікроклімат у вашому домі. Це означає, що ви суттєво економите на опаленні та кондиціонуванні, що також додає вашому будинку додаткової цінності. Ще один вагомий аргумент – це екологічність і натуральність. На сьогодні люди все більше звертають увагу на екологічність будівельних матеріалів. Облицювальна цегла створена з природних компонентів мармурової крихти, білого цементу, натуральних барвників. Це абсолютно безпечний матеріал, який не шкодить здоров'ю вашої сім'ї та навколишнього середовищу. І не забуваємо про статусність. Будинок, фасад якого виконано з високоякісної облицювальної цегли, завжди виглядає дорого і респектабельно. Це говорить про смак та високий рівень власника. І якщо ви колись вирішите продати цей будинок, то саме облицювальна цегла суттєво підніме його вартість. Тож, коли ви приймаєте рішення щодо матеріалів, подумайте не тільки про сьогодні, але й про перспективу. Вибираючи облицювальну цеглу, ви робите вибір на десятиліття вперед. Ви інвестуєте у власний комфорт, престиж і майбутню фінансову вигоду. Це не просто облицювання, це справжня інвестиція у ваш добробут та комфорт. Ми, компанія Brickland, виробники облицювальної цегли нового покоління. Ми надаємо сучасні продумані рішення для фасадів, парканів та екстер'єру загалом. Нашими матеріалами вже скористалися понад 3,5 тисячі клієнтів по всій Україні. Ми добре розуміємо, що таке довговічність, естетика та реальна цінність, і допомагаємо втілювати ці принципи у кожному проєкті. Напишіть нам прямо зараз, і ми надішлемо вам каталог готових робіт та повний асортимент цегли. Обирайте якість, яка працює на вашу репутацію десятиліттями.